Відносно того, що було сказано, ви знаєте, мені шкода, що наші закони дозволяють, по-перше, тим людям, які на сьогоднішній день балотуються, балотуватися. Не було б відповідного дозволу нашим законодавством, не було б, напевно, що цієї зустрічі сьогодні, ми не обговорювали це. Якщо ж воно вже є так на сьогоднішній день, знову ж таки, міліція виступає в якості буферної зони, тому що ми зобов'язані слухати дві сторони. Сторона одна є завжди біля другої сторони і опонент. І нам треба тримати ватерлінію і приймати рішення згідно чинного законодавства. Якщо ж в даному випадку, дайте мені, будь ласка, сказати, якщо ж в даному випадку десь рішення було не прийнято, його завжди можна обжалувати. Ту саму прокуратуру винести подання про скасування протоколу, якщо він був складений неправильно чи неправомірно. Знову ж таки, кожен начальник міліції, кожен райвідділ – це є юридична особа. Особі мене, наприклад, я не можу проконтролювати і за кожним протоколом стежити. Це просто нереально і неможливо. Кожен несе відповідальність за те, що він робить. Якщо вони зробили неправильно, вони будуть нести відповідальність. Нами, в свою чергу, буде знову ж таки зроблено службове розслідування і буде відповідно зроблено аналіз і прийнято рішення. Відносно того, надалі, що ви говорите, що побратими, то вибачте мені, я щойно 4 дні вернувся назад з Вуглегорська, де він на карті навіть відмічений в стороні автобуса. Ми туди їхали з швидкістю 100 км на годину, чуть не перекинулися автобусом. Що він постійно на пострілу. З 5 днів, що я там був, тільки один день не обстрілювався, перший день. Другий раз стріли мінами, ми на них навіть не дивилися. Я хочу вам сказати, що міліція — це теж побратими. Тому що зараз нас 40 чоловік несе службу там, в тому числі 10 чоловік Беркута.
Ви кажіть, що тут робиться, то, що там робиться, ми знаємо без вас.
Вчора, чекайте хвилину. Чекайте, я говорю за побратимів.
Ви кажіть, що тут робиться, нащо
Я говорю за побратимів, бо то, що люди там служать. І ми так само.
Ми що там робиться?
І ми так само несемо службу.
Ми все знаємо, що там робиться, без вас.
Або їдь туди воюй.
Так, шановні, я все-таки прошу, Денис, кипить, я розумію. Роман Васильович, ми розуміємо, що ваші хлопці там теж є, і ви там були, все це нормально.
Да.
Ми говоримо про ситуацію, яка є сьогодні на сьогоднішній день тут. Чому міліція тут, саме на Україні, перешкоджає громадським організаціям вести агітацію дозволено, вони мають право сказати, вони не
Арештованих людей.
Значить,
є суб'єктами виборчого законодавства, права.
зрозумів, Арім Володимирович, значить, по цій ситуації, що от сьогодні вона обговорюється тут, наскільки мені відомо, організація, яка друкувала, її немає в державному реєстрі, тобто її немає. Якщо її немає, вона підпадає під статтю там, 112, частина 13 Адміністративного кодексу. Я то не придумав. Якщо вона є, я тільки за те, щоб кожен задекларував свою позицію, кожна організація, кожна партія виступила так, як вона виступає. І питань немає. Я не збираюся зараз тут стояти, у мене дуже багато роботи, по-перше. І обговорити це питання, і відповідати за те, що ми зробили якусь погану роботу. Я теж проти того. Я теж проти того,
За що заарештовані люди, поясніть.
щоб попадали в Верховну Раду люди ті, за якої зараз ми воюємо.
Якщо ви спішите, то ми підемо до вас і там будемо розмовляти.
І там будемо розмовляти.
Я ж розмовляю з вами. Я знайшов час, я прийшов сюди, і я є тут, я є перед вами.
Поясніть нам, будь ласка, пане Гаврилюк, за що заарештовані люди, на яких підставах і взагалі, що там робиться процесуально просто нам поясніть.
Хто заарештований?
Ну от сказали, що
Люди заарештовані нам тільки що.
5 чоловік.
Олег Володимирович, хто заарештований?
Були затримані люди. Я Василь, так же? 5 чоловік, Старокостянтинові. Ну, питається, за що? Що люди беруть, де написано, Бондар голосував за закони.
Друкарні бумаги це одне.
Це брехня? Це правда. Написано, зрадив України. Це брехня? Це правда. Чому в нас за правду знов тут арештовують?
Олег Володимирович, я говорю, що в цьому буде зроблено службове розслідування і буде прийнято принципове рішення по розслідуванню.
Будь ласка, і прохання до вас дуже. Тому що ви розумієте, поки ви будете проводити розслідування, 2 неділі ще стече, регіони зайдуть, і знов в нас буде побоїще в Верховній Раді. Ми хочемо тут війни вже в себе на Хмельниччині.
Я теж цього не хочу.
А воно буде. Зупиняйте зараз тих гаїшників нарваних, які крім грошей нічого в житті не бачили.
Я от від всієї спільноти, я думаю, що мене люди підтримають. Висловити недовіру начальнику ДАІ і на протязі 2 днів зняти його. Я думаю, там хлопці є достойні, які зайняти це місце. У нас нема часу розбиратися з ними. Ви розумієте, я їхала на Чеміриці, сам начальник Городоцького ДАІ перепинив, а я на суд спішила. Я кажу, яке ви маєте право це сам. А ви знаєте, з ким ви розмовляєте? До мене говорю. Я кажу, да, знаю. Я начальник ДАІ Городоцького, це саме, Городоцького району. Це правильно? Я постійно на суд.
А чого ви заяву не написали? Напишіть заяву і приймемо до нього рішення.
Шановний, ви що не ви розумієте, ви вроді перший раз це чуєте. Значить так, начальника ми просимо через 2 дня дати нам відповідь щодо запиту, да, щодо начальника ДАІ.
Це запит.
Друге, ми просили роз'їзнено, ми йому висловили довіру. Но нічого абсолютно не робиться в міліції. Ще одне таке питання. Оці начальники районних міліцій, також їх зняти. Зняти. Може, це суворо, но другого виходу немає. Раз вони тризубу це саме перешкоджають у виборчій агітації, значить вони за Януковича. Другого виходу немає. Там не достріляли на Майдані, так вони думають, що тут вони будуть нас принижувати. Ні, не буде такого. І дайте їм зрозуміти, ви, мабуть, з ними спілкуєтеся, що назад повернення не буде. Так, від нас дві вимоги. Зняти начальника ДАІ і от тих районах, де тризуб.
Негайно зняти начальників управління.
Да, все.
Так, добре, добре, Роман Васильович, я трошки спрощу ситуацію, хоч трохи, згладжу її.
Да.
Будь ласка, у нас завтра засідання Ради Майдану 17:30, і ми би хотіли Раду Майдану бачити тут Кийова Дмитра Володимировича. Людина тимчасово виконує обов'язки, ми за нього поручалися, в Київ писали, ми хочемо його тут завтра 17:30 бачити.
Хорошо, я обов'язково передам.
І розслідування хай проведе, і якщо є можливість, з тими хлопцями, які зупиняли машини по дорогах.
Я обов'язково передам.
З районів, хай приїдуть.
Будь ласка, ми будемо вам вдячні дуже.
Затриманих не хочете привезти?